Ми, учні 21-ї школи, знаходимось біля найбільшого державного прапора, який занесено в Книгу рекордів України.
Цей прапор підняли у Дніпрі, бо саме з Дніпра в АТО пішли перші добровольчі батальйони, а саме місто стало форпостом проти російської агресії.
Ми вітаємо всіх українців з Днем Соборності!
Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру, добра,
злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої державності в нашій єдності.
Він воює за мирне, блакитне небо над полем стиглої пшениці, за дитячий сміх, за посмішки дівчат на вулицях, за тисячі щасливих людей.
В прагненні підтримати наших відважних воїнів єднаються і дорослі, і діти.
Музей АТО – це єдина експозиція в Україні під відкритим небом, у якому відвідувачі можуть відчути реалії воєнних дій на Донбасі.
Ми любимо свою батьківщину і прославляємо її в усьому світі навчальними та спортивними досягненнями.
Неодноразово гімн нашої батьківщини лунав у багатьох куточках земної кулі, і серця наших спортсменів наповнювались гордістю за перемогу і за внесок в міжнародний авторитет України.
Україна! Єднаймося з нами!